Всім привіт, друзі! З вами Укрбой, і це вибачте за те, що я не зняв, коли я хотів, бо в мене не було часу. Но зараз час з'явився, і я знімаю про F C Mobile вже третю частину. Я випав ось такого ось гравця зі звичайного е, щоденного набору з Тоті. Мені дуже пощастило, але коли я хотів його втулити в свій склад, то мені показало, де що в мене зменшиться овер общий. Не знаю, як це буде українською, але добре. Я його вирішив продати. На даний момент в мене ось стільки монет. Один півтора мільярда монет. Сьогодні я буду копити на саміки. Потім про вас відкрою пак сто один плюс. Ось це за, за три тисячі саміків. Якраз буде мені хтось для обмінів. І потім я отримаю, і потім, якщо він буде неудачним, то отримаю краще монетки. Окей, будемо грати в хроник... хроніки Девіда Бекхема. У мене трішечки залишилось до одної тисячі. Тож будемо краще підігрувати ці хроніки. Мені тут подобається. Я люблю ці хроніки. Тож я буду в них грати. Я вже там отримав е, дв... два безкоштовних Бекхема саме на планшеті, а на телефоні я майже всі Бекхеми отримав. До речі, на телефон, до речі, в мене, як ви бачите, до речі, ну, може, ви не бачили. Точно не бачили. В мене в складі Дієго Марадона. Але зараз тут його немає. Його все ж таки повернули в F C Mobile. І в мене в складі Дієго Марадона. Я сам радий, де що в мене Дієго Марадона. Але в мене є і сильніший атакуючий полу... півзахисник Бекхем, блін. Шмейхель сильний все ж таки голкіпер. Бекхем. Рікардо? Блін. Давай, давай, давай! Ну хто так б'є? Подумав, ти нормально хоча вдариш. Роналду Зубастик. Макалеле. Гуті. Отак, отак, так от, блін, не вийшло пробратися. Але зараз воно для мене штрафний, да. Треба вдарити отак от. Удар! Гол! Бекхем! чотири два.
Ну, нормальний гол. Не можу прям сказати, що він красивий. Такого коучиного, звісно, не було, але нормальний, можу вам сказати. Але навіть легендарний Шмейхель не зміг це засейвити. Це ж не Каспар Шмейхель, його син, це Пітер Шмейхель. Його батько. Батьки знов Роналдо. Роналдо зубастик, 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 зубастик. Удар. Блін, а Шмейхель знову. Блін, ну що ти натво... накоїв, Луїш Фігу? Видів, щоб ти просто йшов, а не гнався за м'ячем. Він не тільки покинув мій клуб улюблений Барселону, він ще й цей накоїв дещо. Що замість кутового був аут для голкіпера. Від воріт, тобто. Але Луїш Фігу, може, зараз не зміг забити. Ну що ти натворив знову? Краще б не приймав би м'яч. Ладно, не знаю, чи це аккаунт цей Галактикос, але він, як я поняв, як я поняв, у всіх. Макалеле, Рауль, Рауль, Роналдо Зубастик. Давай, давай подачу. Блін, а не точно подача на Луїша Фігу. А хоча, як кутовий. Я думав, буде від воріт. Але дякую за нагороду Ф К. Хоча це не нагорода. Але може бути зараз момент. Він відбивається від когось м'яч і матч вже закінчується. Тобто це Галактико чи Галактикос, я таке не зрозумів. Просто бачив, що Галактикос, тут Галактико. Окей. Ще зовсім трошки, як ви бачите, залишилось універсальних жетонів. Давайте зіграю щось поскладніше. Попробую ось цю штуку. Хоча ні, ось це. Окей, почнемо. Я хочу, щоб було легше. Того, що я хочу сьогодні, того, що я хочу третю частину зробити не дуже великою, не дуже довгою. Я, я рекомендую ще четверту частину. Дата виходу, коли буде ця нова штука в F C Mobile, F C Mobile двадцять п'ятого нуль другого. Тоді я зніму вже четверту частину про F C Mobile. А поки що я знімаю, доки повернули Дієго Марадону. Давай, подача. Точно подача була. Вона до Хієро, блін, а не забиває. Заваж... Завадили йому суперники. Захисники завадили. Ісак, Саул. Треба відбирати. Так от умнічка. Так, фол для мене. Ах, ви ж такі. Мене повалили. Рефері знов, видно, набухався. Ой-ой-ой-ой. Умнічка Касільяс.
Давай, давай, давай. Він не зміг відібрати. Давай, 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 давай. Давай, відбирай м'яч в нього. Ну і роби подкат. Давай, Касільяс, ти маєш. Ладно, пограю в інше. А хоча ще, ще є шанс на перемогу. Пропускаємо цей дурний гол. Так, окей, Роналду Зубастик. Луїш Фіго. Фіго, Фіго. Стоп, я не зрозумів, чого вони обоє дев'яносто дев'яті. Що мені так повидалось? Точніше побачилось, чи реально вони обоє дев'яносто Луїш Фіго. А ні, Роналду Зубастик вісімдесят дев'ятий. Ось кому подобається його ця трикутна стрижка, ставте лайк. Ну, кра... ну молодець, Луїш Фігу. <coughs> Нічого сказати. Але не молодець дещо зрадив Барселону. Так окей, зараз я розвожу м'яч. Роналду Зубастик. Гуті. Роналду Зубастик. Фінтонутися. Умнічка. Давай, Зубастик, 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 блін, втрачає м'яч Зубастик. Ісак. Треба відбирати. Ну як ти так? Ну як так? Опачки. Фернандо Хієро. Ну как? Ну як так можна було зробити м'яч? Ще в очко тобі прокатили. Що ти за гравець такий, а? Луїш Фіго. Боже, як же вони мене... Ладно, не буду. Без спойлерів. Чи без вираж... виразів, точно виразів. Давай, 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 Канавара. Хм, не бачив цього Канавара. Першого матчу, коли я грав. То в чому я вже винен? Мене ж повалили. Так таки, треба якось не дати їм забити ще два голи. Давай, відбирай. Від кого? Від нього чи? Ага, дякую, ФК. Дякую, п'яний рефері. Щось... Ладно. Бекхем. Опачки, як він добре його вів. Подумав, що вже в нього виріжеться. А вів, виявляється, чи це якийсь глюк. F C Mobile. Да. Він баде якийсь, баде.
Макелеле. Роналдо. Роналдо. Вперед, пішов, пішов, пішов вперед. Вперед, вперед. Давай, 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 Канаваро. Роналдо. Молодець, Бекхем. А може Бекхем звідси забити? Ні, не може. Все ж таки засейвив голкіпер. Так дам краще на цього подачу. Очки, лиш фігу, теж туди біжу. Блін, а. Як же мені це вже дістав. Мені треба його цього переламати та щоб їх забрали в лікарню. Опачки. Опа, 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 опа. Гол. А, Галактика все ж таки. Не Галактикас. Так, давай. Молодець. Роберто Карлос. Зінедін Зідан. І Роналду Зубастик. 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 Зубастик, давай Гуті. Гол. п'ять один. Він схожий на молодого Рамоса. Хто згоден? Ставте лайк, пишіть в коментарях. На кого він схожий. Мені здається, що здається на молодого Рамоса. Бо молодий Рамос теж був без борідки та без та з довгим волосам, волоссям. Давай Бекхем. А хоча вже в них немає шансу, в принципі, відігратися, можна зараз закінчувати рефері. Все, закінчився матч. п'ять один. Окей, залишилось зовсім трішечки. До того, як я відкрию цей пак. Ага. сімдесят тисяч монеток та... І що ж мені зіграти? Це? О, давайте це. Якраз буде тисячу універсальних жетонів. Кому нравиться Тоті? Підписуйтеся. Кому не подобається Тоті, пишіть це в коментарях. Хто нейтральний, пишіть теж в коментарях. Я нейтральний.
Окей. Ось моя команда. Єдине, що мені тут не подобається, це Рауль. Не лів... лівий вінгер. Бо він всього дев'яносто третій. А так команда легендарних гравців. Ну, Рауль теж легендарний гравець. Але цей Роналду Зубастик теж сильний. Давай, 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 Канавара. Для не точно, Марк якийсь Масклес. Сердж Дардер. Сам Коста, Сердж Дардер, чи як там його правильно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Умнічка дав пас. Роналдо Зубастик, Луїш Фіго. Блін, віддає м'яч супернику зараз Фіго. Чи це я сам його туди контрольнув? Давай, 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 Бекхем, Бекхем, Бекхем. Давай на когось пас, блін, не точно. Але якби це був би пас, то він був би хорошим, одразу кажу. Роналду Зубастик, Рауль. Ой, не... Ой. Так, давай, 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 треба відібрати м'яч. Давай, давай, Макалелі, блін, не виходить. Не виходить, не виходить. Пенальті. А ні, офсайд. Слава Богу. Що не пенальті. Так, давай, давай, давай. Давай, Луїш Фігу. Молодець. Блін, ну чого ти назад побіг? Роналду Зубастик, я ж тебе вперед показував. Вперед. Чого мене ніхто з гравців не слухає? Давай, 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 блін. А, а все реально, реально офсайд був. Але я вже точно не побачив, хто це зробив, але той, хто цей подкат зробив, красава. Респект йому. Касільяс ловить м'яч. Далеко вибиває. Але, увы, не точно. Сено. Сам Кошта. Да-да, вже мені нормально пас робить, умничка. Блін. От так тобі. Ой, треба відпасувати. Роналдо Хієро молодець, хороший захисник. Чи хто там він, вже точно не пам'ятаю. Буду наступний матч грати, скажу вам, хто це. Вже в четвертій частині. Буде ще п'ята фінальна. Не знаю, коли буде, але буде п'ята фінальна.
Блін, Гліф на місці. Навіть не бачив кіпера. Ось така була заплутана атака, що я навіть кіпера не бачив. Не вийшло все ж таки просунутися. Серджі Дарда. Дані Родрігес. Асана. Серджі Дардер. Макалеле. Відбирає м'яч. Лиш Фіго, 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 Фіго. Фіго, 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 гол. Чогось лише через цей матч, щоб він почав мені подобатися. Ну, не знаю, зрадник Барселони забив гол. Одразу подобається чогось. Ви такий я є. Та все. Буду від... <laughs> Зараз заберу саміків. дві тисячі п'ятсот штук і відкрию пак. Відкрию пак за тисячу цих універсальних жетонів. І відкрию пак за три тисячі саміків. Окей, де тут у мене обміни? Division Rivals. Ось це відкрию. Натискаємо. Чпоньк. Так, все, зараз буду в магазині покупати пак. Скуплятися, точніше. Якщо мені і тут пощастить, то я не знаю, що зроблю. Окей, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Аргентина, будь ласка, правий вінгер. Блін, а знову цей. Тільки що його на обміни поклав. А знову він мені випадає. Ладно, зараз його знову покладу на обміни, а потім продам його. Точніше, <clears throat> за допомогою ці екстра коїни, стартайм коїни. Схожу сюди тепер. Відкриваю цю штуку. Забираю цю штуку. Розпаковую. І що тут випадає? Це так завжди ерунда. Ну, думаю, Байное Гіттенс буде нормально коштувати. Хоча мільйонів п'ятнадцять-двадцять зароблю. Так, не туди, не туди, не туди. Випадково зайшов, друзі. Цікаво, скільки він там коштувати буде? п'ятнадцять мільйонів. Ну, в принципі, як я претендував.
Піпець, тут стільки класних гравців. Але шкода, що в мене зовсім трошечки не хватає. Ну прям трошечки, протрошечки. Протрошечки, щоб їх придбати. Окей, де тут у мене цей? Ось він. А, ні, не цей. А що я його теж продам? Продати. Добре. І продам, де тут в мене цей. Ось цього продам. Продати. Добре. О, вже продалися. двадцять два, двадцять два мільйони монет. Окей. Окей. Окей, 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 окей. Мартінес Лаутаро міг би його придбати. Скільки він там цікавого? Ні. Ціна мені не всміхається його. <clears throat> На жаль. Так, якщо просто без позиції, які тут прикольні є такі гравці, які я можу придбати, які зайдуть мені в склад. Ну, у Месі, у Месі та Роналду, здається, не знизилася ціна. Ну, ось найдорожчий Роналду сім сімсот тридцять мільярдів. сім мільярдів сімсот тридцять мільйонів. А до найдорожчий Месі. Ну, в принципі... Ні. сім мільярдів вісімсот вісімдесят мільйонів все ж таки найдорожчий Мессі коштує. Ммм, кого ж мені тут взяти? Блін, Вірц задорогий, Саліба теж. Петіт! А хоча ні, мені такі не потрібні. Ривалда? Ні, це задорогий. Блін, ну треба почекати, доки я накоплю хоча б, ну, хоча б стільки грошей. Ладно, гляну. А, на Мартінеса я вже дивився. На Грінчу гляну. На Грінча теж мені ціна не усміхається. Ну, ось я хочу придбати собі Роналдо. Може, краще вб'ю Роналдо, так це прибираємо. Роналдо. Цікаво, кого там я Роналдо собі зможу придбати? Роналдо. Серч, серч. Ладно. О, о. Блін, ну ніякого. Я собі, здається, не зможу придбати Роналдо. Хотів би, хотілося б собі таку картку. Але тут ціна, як ви бачите, мені знову не усміхається. Ну, добре. З двадцять п'ятого лютого. Четверта частина. Всім до побачення.